Друзі, всім привіт! Прийшли мені декілька посилок з AliExpress. Зараз подивимося, що тут, мені самому цікаво. Так. А, це я взяв ножик так, чисто для виду, я так поняв. Так, давайте по черзі. Я думаю, відкриваємо спочатку велику, а потім будемо ті маленькі. Це у нас штука для суші. Опа. Хто любитель суші, це ось така приблуда сюди. Зараз як воно працює, я толком не знаю. Я відео так подивився і все. Ага, тут є такі защолки. Так, це трамбувачка, я так зрозумів. Сюди накладується рис варений. Потім е, зверху ложиться начинка. Ось так закривається. Так, друзі, видно, що це китайська хрінь, тому що все розсипається. Опа, ось так воно закривається потім. Трамбується, крутиться отак. І потім випихається, і звідси вже должен вийти. Це як поршень, бачите? Звідси должен вийти вже готовий суш рол. В другому відео обов'язково затестимо, так що дивіться, не пропускайте відеоролики. Так, це в сторону. Так, це у нас... Ага, вона поломана. Це, це тертушка для часнику, туди кидається часничок і ось так должно там натиратися. Ну я бачу, що вона... А, це трамбувачка. І... І отак от туди-сюди і должен натертися. Але, як бачимо, вона переломана ось. Ось я відвину. Ось тут. Переломана, так що я не буду розпаковувати її, я пофотографую і відправлю продавцю, щоб повернути кошти. Ось. Все-таки вирішив розпакувати я цю штуку, зробив відео та фотофіксацію з переломом, ось з пошкодженням. Вона там копійки стоїть, але все рівно неприємно. Вирішив вам показати, як це працює. Ось я почистив часничину, ось кидаємо, це трамбовка така. І це якось має якось так ось працювати. Як бачимо, воно працює добре, але оце що пошкодження неприємно, то мені повернуть кошти, я замовлю другу собі таку штуку. Відкриваємо наступну посилку.
Це ножиці, щоб розрізати тканину. Ось вони як звичайні ножиці, але воно должно краще розрізати. Ось бачите, як добре ріже все. Добре ріже тканину. Ну, воно і плотніше, просто в мене ось зберемо декілька слоїв. Ось, бачите, добре розрізає. Відкриваємо наступну. Це що? Це у нас маленька світодіодна лента. Сюди вставляються батарейки маленькі, я так зрозумів. Вон там на, на, нарисовано скільки штучок. І ось вимикач. Це воно тут розплутається, там метр вроді би її. Ось така штука. Це жінки сподобалась розчоска, вона захотіла, то ми замовили, в принципі. Зараз вона покаже, як це на ділі провірить, тому що я таке не можу провірити. Мені просто звичайна розчоска, тільки дирява якась. І як тобі?
Дуже м'ягенько. Для дівчат з пошкодженим волоссям буде те, що треба. Більше казати нічого не треба.
Можна казати. Просто якщо жінки чи дівчата дивляться, то ну, щоб вони розуміли, чи замовляти диряву розчіску, чи, чи не потрібно.
Те, що надо.
А?
Те, що надо.
Да.
Да.
Гарна штука.
Гарно штука.
Добре. Так, це відкладаємо в сторонку. Щось насправді, насправді я розраховував на більше посилок, але так е, вийшло, що прийшли тільки ці. Ну нічого, буде наступне відео, або я з'єднаю потім, змонтую відео, там, де буде додаткові ще посилки прийдуть, просто вони разними. Так що подивимося, коротше. І останнє у нас. А це у нас подсумок на бронежилет. Ось. Я думаю, всі розуміють, що у нас в країні війна. Замовив ось такий підсумок. Тут для системи молі. Ось. І кіт мені допомагає, да? Подобається тобі? А? Морті. Язика, язика висовує.
І ось така невелика купка у нас посилок. Не дуже вони цікаві. Я, я розраховував на більшу кількість, як я вам вже сказав. Це буде в другій частині, так що не пропускайте відеоролики. Про цю штуку суші-давка чи суші-готовка, я не, не знаю, як її називати. Про цю штуку буде окреме відео на каналі, я думаю, десь на тижні. Ось, так що дивіться, не пропускайте відеоролики, кому, кому цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі!